Я Валентина Єгорівна. Мені 75 років в цьому році виповнилося. Я працювала більше і працюю ще більше 50 років вчителькою в харківській школі. У мене в цьому році невеличке навантаження, 10 годин, тому що я не приїхала <laughs> заповнювати журнали, було більше навантаження. Більш 30 років в 107-му ліцеї. Потім вже звільнилася, вирішила бути на пенсії, а потім не змогла, знайшла собі швиденько роботу. І так мене взяли, я працюю. Я і тут в онлайні працюю в 5-6 класах, в 156-й Харківській спеціалізованій школі. Дуже гарна школа, дуже гарний колектив, адміністрація, діти чудові. Війна почалась 24 лютого. Десь о 5 годині, біля 5 години, я почула такі обстріли, і літак летів. Летів, і дуже сильний був вибух. Я прокинулася від вибуху, і я одразу зрозуміла, що почалася війна. Я проживаю з сином разом, його звуть Олег, ми разом сюди приїхали. Кажу: синку, вставай, почалася війна. І ось ми живемо на 10-му поверсі, в двохкімнатній квартирі. Дуже гарна у нас квартира, тільки пішла на пенсію і робила ремонт, тільки зробила ремонт і думала, що десь будемо відпочивати вже влітку. Але так сталося, як не гадалося. Ми 42 дні просто виглядували зі своєї квартири, тому що ходити десь було страшно, кожної години були. Ми раз на тиждень десь виходили до магазину, піднімалися на 10-й поверх, не працювали вже ліфти, тому важкувато було йти, навіть із сумками на 10-й поверх. І ось ми з вікна, і кожний раз ось наблюдали з вікна і з вікон своїх, де стріляє. Ми чули, вже розуміли, який снаряд, чи літак летить, чи обстріли якісь такі гарматні. І ми так жили 42 дні. Це було страшно. Дивимося в вікно, ага, там туди полетіло, там дим пішов. Ну, кожний час щось прилітало.
І по новинах весь час ми тільки увімкнули телевізор, весь час ми дивилися сутками. Коли вже спати дуже хотілося, ми дивилися, що де відбувається. Оцей екран телевізійний нас рятував і поєднував із світом. Намагалися десь у квартирі знайти містечко, де можна сховатися. Це страшно. Спочатку ховалися в туалет, до ванної кімнати, потім до коридору. Освітлення вибивало, часто не було світла, газу десь на другий тиждень війни вже не було газу. І ось сталося так, що дожили ми до 7 квітня. Це був 42-й день війни. О 9 вечора, ви знаєте, я так про росіян думала, як фашисти. Вони, як за розкладом, саме 7 квітня це було свято велике, стало так трясти його страшно. Просто били з одного боку, з іншого боку, повилітали всі вікна. Сину буде в цьому році 40 років. Він криком кричав і плакав: «Мама, за що нас вбивають?» Я кажу: сину, падаємо на коліна, становись і молись Богу. Слухали, молилися, молилися. Десь ось годину било, потім трішечки затихло, ми налякані. Ясно, що ліки тільки пили, пили там валеріани і все, що було, корвалол, валокордин пила. А потім повторилося об 11 годині. Те ж саме. І так ось дожили до 5 години, потім тихенечко зібрались.